Вітаю всіх слухачів мого каналу. Тема сьогоднішньої лекції – сенсорна система і органи, які сюди належать. Отже, план лекції. Перше – це присінково-завитковий орган або в дужках орган слуха і рівноваги. А. Зовнішнє вухо, Б. Середнє вухо і В. Внутрішнє вухо. Другий пункт плана – це шкіра. Третій пункт плана – орган нюху. І четвертий пункт плана – орган смаку. І так, орган слуха і рівновагу. Латиною органум vestibulocochleare. Тепер з вами давайте запишемо структурну схему присінково-завиткового органа.
Отже, по центру сторінки пишемо орган слуху і рівноваги, органум vestibulocochleare. Орган слуху і рівноваги складається з трьох основних частин. Перша частина – це зовнішнє вухо, auris externa. Друга частина – це середнє вухо, auris media. І третя частина – це внутрішнє вухо, auris interna. Зовнішнє вухо, auris externa, складається з вушної раковини, зовнішнього слухового проходу і барабанної перетинки, мембрана тімпані. Середнє вухо, auris media, складається з барабанної порожнини, євстахієвої труби, туба аудитива, і слухових кісточок, це молоточок, ковадло і стремено. Внутрішнє вухо, auris interna, складається з кісткового лабіринта. Сюди входить равлик, присінок і півкільцеві канали. І перетинчастого лабіринта. Сюди входять равликовий проток, сферичний і еліптичний мішечки і півкільцеві протоки.
Отже, орган слуха і рівноваги, ми сказали, складається з трьох частин. Це зовнішнє вухо, ауріс екстерна, середнє вухо, ауріс медіа і внутрішнє вухо, ауріс інтерна.
Якщо подивитись на функцію, то зовнішнє вухо виконує функцію органа слуха. Тобто завдання зовнішнього вуха завдяки вушній раковині – це сконцентрувати звукові коливання і направити їх в зовнішній слуховий проход. В зовнішньому слуховому проході ці звукові коливання натикаються на барабанну перетинку, мембрана тимпані. І під впливом цих коливань барабанна перетинка починає вібрацію. Тобто таким чином звукові коливання вони перетворюються на механічні коливання. Ці механічні коливання барабанної перетинки далі передаються на середнє вухо. Отже, середнє вухо, воно також відповідає тільки за слух. Ці механічні коливання передаються на три слухові кісточки, які з'єднуються між собою суглобами. Тим самим, таким чином, амплітуда цих коливань зростає. І далі ці механічні коливання передаються вже на внутрішнє вухо, а саме на равлик. Всередині равлика є ендолімфа. По цій ендолімфі це рідина. По цій ендолімфі ці коливання передаються на верхівку равлика. І таким чином збуджуються рецепторні клітини слухової системи і утворюється нервовий імпульс, який далі вже по нерву піде до головного мозку, там розкодується і у нас з вами з'явиться відчуття звуків. Однак в середньому вусі є ще друга частина. Це присінок і це півкільцеві канали. Присінок і півкільцеві канали до органа слуху не мають ніякого відношення, а це наш орган рівноваги, завдяки якому ми з вами вирівнюємо наше положення тіла. Таким чином, з усіх трьох частин органа слуху і рівноваги лише у внутрішньому вусі частина займається рівновагою. Все інше ми можемо віднести до органа слуху. Отже, давайте тепер про це більш детально. Перша частина, ми сказали, це зовнішнє ухо. Ауріс екстерна. Зовнішнє вухо складається з вушної раковини і зовнішнього слухового проходу. Вушна раковина, ось вона тут, також ми її бачимо, це еластичний хрящ, який зовні вкритий шкірою. На вушній раковині розрізняють мочку вуха і вирізняють такі утворення. Зовні, ось ми бачимо, це завиток. Всередину, ось ми бачимо горбик також йде зверху. Це протизавиток. Спереду ми бачимо козелок.
Ззаду ось теж горбик, це проти козелок. Таким чином, навколо входу до зовнішнього вуха утворюються такі вип'ячування хрящової тканини, завдяки яким і відбувається концентрація звукових коливань, яким потрібно потрапити в зовнішній слуховий прохід. Зовнішній слуховий прохід, ми сказали, він проводжує ці звукові коливання до барабанної перетинки. Барабанна перетинка латиною мембрана тімпані. Ось на макеті ми її можемо таким чином побачити. Ось так вона виглядає. Як бачите, ця барабанна перетинка, вона повністю перегороджує цей зовнішній проток, причому розташовується до цього протоку не перпендикулярно, а під таким доволі косим кутом. І завдяки чому ми сказали, вона сприймає ці звукові коливання і перетворює їх на механічну вібрацію. Всередині цієї перетинки ми бачимо ямку, це називається пупок барабанної перетинки. З середини до цього пупка приєднується перша слухова кісточка, ось вона, яка називається молоточок. Тобто у цієї кісточки у молоточка є рукоятка, я зараз тримаю за цю рукоятку. І саме цією рукояткою молоточок приєднується зсередини до барабанної перетинки, приростаючи до неї. Таким чином, барабанна перетинка, ще раз, мембрана тімпані, це межа між, ось вона, ця межа, між зовнішнім вухом і середнім вухом. Тепер переходимо до другої частини, це середнє вухо. Середнє вухо латиною auris media. Середнє вухо складається з барабанної порожнини з повітрям. Ця барабанна порожнина, вона не замкнута. В цій порожнині є євстахієва труба, яка може проводити повітря, і ця євстахієва труба, вона надалі відкривається в носоглотку. Ось вона носоглотка. В носоглотці є маленький отвір, де відкривається ця євстахієва труба. Таким чином, повітря під час дихання, під час нашої їжі, воно постійно потрапляє або всередину барабанної порожнини через євстахієву трубу, або виводиться. Тим самим врівноважується тиск між атмосферним повітрям і тиском всередині барабанної порожнини.
Ви ж розумієте по законам фізики, якщо різниця в цьому тиску буде велика, то це буде навантаження на барабанну перетинку, і це може привести до того, що вона розірветься. Тому цей тиск постійно врівноважується між атмосферним повітрям і в порожнині середнього вуха. Крім того, в порожнині середнього вуха є також, ось вони, три слухові кісточки. Перша слухова кісточка, вона приєднується до барабанної перетинки, називається вона молоточок. Друга слухова кісточка приєднується до молоточка, називається ковадло. І третя слухова кісточка, ось вона маленька, вона приєднується до ковадла з одного боку, а з другого боку приєднується до равлика, це вже внутрішнє вухо, називається стремено. Ці кісточки окремо ми можемо ось тут побачити. Оце молоточок, перша кісточка. Друга кісточка, ось вона, це ковадло. Ось так головка молоточка приєднується до ковадла, ось таким чином. І третя слухова кісточка, ось вона, це стремено. Як бачите, дуже схоже на стремено, яке надягають на лошадь для ніг всадника. І ось таким чином стремено приєднується до ковадла. Завдання ще раз цих трьох слухових кісточок – це передача вже механічних коливань. При цьому при передачі цих коливань ці кісточки збільшують в кілька разів амплітуду. Таким чином гострота нашого слуха вона збільшується. Третя частина – це внутрішнє вухо. Внутрішнє вухо, як ви бачите, воно представлено кістковим лабіринтом. Ось він, цей кістковий лабіринт. Ось він окремо намальований, але, на мій погляд, не дуже вдало. І ось так можна його побачити у вигляді зліпка. Це і є кістковий лабіринт, який утворює внутрішнє вухо. Цей кістковий лабіринт складається з трьох частин. Це все, нагадую ще раз, внутрішнє вухо. Ось воно. Три частини кісткового лабіринта. Перша частина, ось вона, називається равлик. Як бачите, схоже на равлик. Це орган слуха, ми вже сказали, тобто ця частина відповідає за наш слух. Друга частина, ось вона, називається присінок.
Відповідає за рівновагу. І третя частина — це три півкільцевих канали. Тут, на жаль, один канал відсутній. Насправді таких каналів три. Ось тут ми можемо це побачити. І так, це ми з вами побачили кістковий лабіринт. Якщо ми цей кістковий лабіринт розріжемо, то всередині кісткового лабіринта ми знайдемо ще другий лабіринт. Тобто уявляємо собі, що ми розрізаємо цей кістковий лабіринт. Всередині ми знайдемо перетинчастий лабіринт, який буде повністю повторювати контури кісткового лабіринта. Між ось цим кістковим лабіринтом і розташованим всередині, ось йде тут кістковий лабіринт, ось контури, а оце перетинчастий лабіринт всередині. Так ось між стінкою кісткового лабіринта і перетинчастого лабіринта знаходиться рідина, вона називається перілімфа. Якщо ми розріжемо сам перетинчастий лабіринт, то всередині також буде рідина, вона вже називається ендолімфа. І так, давайте тепер по черзі. Якщо ми з вами розрізаємо кістковий равлик, то всередині нього ми побачимо перетинчастий равлик. Ось подивіться, це окремо перед нами кістковий равлик. Одну стінку тут прибрали у кісткового равлика, і всередині ми бачимо перетинчастий равлик. Ось він. Ось тут на схемі жовтим кольором показаний цей перетинчастий равлик. Тобто равлик, чому назвали це равликом? <clears throat> Тому що це утворення утворює 2,5 оберти навколо вісі своєї. І всередині знаходиться перетинчастий лабіринт, це саме головне. І саме всередині цього перетинчастого лабіринта знаходяться війкові нервові рецепторні клітини, які збуджуються і які утворюють слухові імпульси. Таким чином, равлик і перетинчастий лабіринт равлика відноситься до органа слуха. Далі, якщо ми з вами розріжемо присінок, ось в цьому місці, наприклад, то всередині кісткового присінка ми знайдемо перетинчастий лабіринт у вигляді двох мішочків – еліптичного і сферичного мішочків. Ці мішочки всередині заповнені, як я вже сказав, ендолімфою, і зсередини вони вкриті рецепторними війковими клітинами, які відповідають за рівновагу. Отже, коли ми з вами змінюємо положення тіла, коли наше тіло починає прискорення, наприклад, ми їдемо в машині, або наше тіло починає гальмувати, те ж саме, коли ми їдемо, наприклад, в машині, то війки цих клітин починають рухатись за інерцією, і в цих клітинах відбувається збудження. Таким чином, далі цей імпульс іде до головного мозку, і ми сприймаємо, що з нашим тілом відбуваються певні рухи. Наш головний мозок це сприймає таким чином. І третя частина. Якщо ми з вами розріжемо півкільцеві канали, ось вони. Їх три півкільцевих канали, ось вони також показані. Якщо ми їх розріжемо, то всередині ми знайдемо три півкільцеві протоки. У кожного з цих трьох півкільцевих протоків одна з ножок, як бачите, у кожного є дві ножки у кожного протока, одна з ножок обов'язково має розширення. Ось одне розширення у одного протока, ось друге розширення у другого протока, і ось третє розширення у третього протока. Ось ці розширення на одній з ножок називаються ампули. Саме всередині ось цих ампул також знаходяться війкові рецепторні клітини органа рівноваги, які також збуджуються. Зверніть увагу, що ці півкільцеві канали, вони розташовуються один до одного під кутом 90 градусів. Отже, коли ми з вами змінюємо положення голови, наприклад, або нашого тіла, відбувається збудження не у всіх трьох півкільцевих каналах, а лише в тому каналі, який рухається більше при такому зміні положення. І, звичайно, саме в цьому каналі в ампулі відбувається збудження цих рецепторних клітин, що призводить до того, що інформація потрапляє до головного мозку, і головний мозок таким чином контролює наше положення тіла в просторі.
Шкіра. Наступний орган сьогоднішньої лекції латиною cutis. Це дуже тонка, дуже щільна еластична оболонка, яка пов'язана з органами, які знаходяться нижче, завдяки підшкірному жировому шару. Загальна площина шкіри у дорослої людини до 2 квадратних метрів, товщина шкіри може бути до 5 мм. Шкіра складається з двох частин. Це епідерміс, поверхневий шар шкіри, і дерма. Це більш глибокий шар. Під дермою, тобто нижче під шкірою, знаходиться підшкірна жирова клітчатка.
Епідерміс – перша частина шкіри. Це поверхневий шар шкіри завжди, складається з багатошарового, плоского, зроговілого епітелія. Цей епітелій має багато шарів, і тому в цьому епітелії розрізняють 5 шарів, вони тут позначені цифрами. Будь-який епітелій нагадує базальній мембрані. Ось тут на схемі ми бачимо цю базальну мембрану. На гістологічному препараті ось тут вона проходить, ця мембрана. І на цій мембрані знаходяться 5 шарів клітин. Перший шар клітин – це базальний шар, ось він одиничкою позначений. Далі йде шиповатий шар клітин, потім йде зернистий шар, далі йде блискучий у вигляді такої полоски і шар рогових лусочок. Якщо дивитись на ці шари, то нижні два шари, базальний і шипуватий шар, це молоді клітини, завдяки яким відбувається регенерація самого епітелія і всієї шкіри при подряпинах. Тому ці два шари об'єднують разом і називають ще паростковим шаром. Також в цих шарах знаходяться пігментні клітини, в яких знаходиться меланін, і завдяки цьому наша шкіра може бути більш біла або більш смугла. Два верхніх шари у епідерміса – це блискучий шар і шар рогових лусочок, мертві клітини, тобто ці клітини виконують виключно захисну функцію. Причому, в залежності від того, де ми будемо дивитись на шкіру, товщина цього шару може бути різна. Наприклад, якщо ми візьмемо долоні або наші підошви, то там цей шар буде дуже товстий. Якщо ми візьмемо, наприклад, шкіру обличчя, то цей шар буде буквально складатись з кількох рядів клітин, і він буде дуже-дуже тоненький. Нагадую, що будь-який епітелій, і епідерміс в тому числі, він взагалі не має кровоносних судин, але має багато нервових закінчень. Отже, оскільки немає кровоносних судин, то живляться клітини епітелія завдяки судинам, які підходять завдяки дермі, тобто сполучній тканині знизу, і таким чином поживні речовини через базальну мембрану потрапляють до епідермісу.
Далі дерма, друга частина. Друга частина шкіри. Ось її можна так обвести. Ось вона, дерма. Це сполучна тканина. І в цій дермі розрізняють два шари. Поверхневий шар, який ближче розташовується до епідермісу, називається сосочковий шар. І глибокий шар, який знаходиться нижче, це називається сітчастий шар. Якщо подивитись на ці два шари, то поверхневий шар дерми називається, ось так можна умовно розділити цю дерму, сполучну тканину, то цей шар утворює такі виступи, які вдаються в епідерміс. Саме цьому цей шар і отримав назву сосочковий шар. Завдяки цим сосочкам на поверхні епідерміса утворюються гребінці і борозни, які ми можемо побачити на своїй долоні, наприклад, бо там ці гребінці доволі глибокі. Також в сосочковому шарі дерми є м'язи, ось ми бачимо цей м'яз, який прикріплюється до волосся. Це не що інше, як м'яз-підіймач волосся. Сітчастий шар дерми. Сітчастий шар дерми розташований глибше, ніж сосочковий шар. Тут знаходяться також багато кровоносних судин, тут знаходяться корні волос, тут знаходяться потові залози. Отже, потові залози знаходяться в сітчастому шарі дерми. Відходить проток від потової залози, який завжди відкривається на поверхні епідермісу порою, через якою пот завжди виходить назовні епідерміса. Також біля волосся ми завжди можемо знайти сальні залози, ось вони, які виділяють шкіряне сало і змащують таким чином наше волосся. У шкіри також є придатки. До придатків шкіри належить волосся і належить нігті. Волосся. Вони маються практично на всій поверхні шкіри. У кожного волоса ми можемо розрізнити стрижень, ось він іде, і внизу буде корінь волоса. На корні волоса є потовщення, називається волосяна цибулина. До кожного волоса також прикріплюється сальна залоза, ось вона, яка виділяє шкіряне сало на поверхню волосся.
Серед волос ми можемо розрізнити довгі волоси. Вони знаходяться у нас на голові, на бороді, вуса утворюють. Можемо розрізнити щетинкові волоси. Це волоси на пахвах, на лобку. І пушкові волоси. Це волоси на тулубі і на кінцівках. Також до придатків відносяться нігті. Нігтя – це тверда, трошки вигнута пластинка на кінцях пальців з тильної сторони. На кожному нігті розрізняють корінь, тіло і передній вільний край. З боків ніготь прикритий шкіряною складкою, називається валик нігтя. Наступний орган сенсорної системи – орган нюху. Латиною organum olfactus. Орган нюху розташовується в слизовій носа в області верхньої і середньої носової раковини. Отже, на слизовій носа, в цих раковинах, знаходяться рецепторні нюхові клітини. Ці клітини є біполярними, ось вони намальовані, ці клітини. У них є один відросток периферичний, від нього відходять війки, які сприймають нюхові подразнення. Інший відросток центральний. Центральний відросток, він формує нюховий нерв, ось він, який проходить крізь решітчасту кістку в порожнину черепа, і в порожнині черепа підходить до нюхових цибулин, і далі імпульс йде по нюхових трактах в центральний відділ нюхового мозку. Там цей імпульс оброблюється, і у нас відбувається відчуття запахів. Наступний орган сенсорної системи – це орган смаку. Латиною organum gustus складається з смакових бруньок, ось вони схематично показані. Ці бруньки розташовуються на слизовій язика, слизовій піднебіння, слизовій надгортанника і на задній стінці глотки. Нюхова брунька складається з рецепторних вкусових клітин, ось вони показані, ось вони під мікроскопом. Ці клітини мають відростки, це війки, які саме і сприймають смакові подразнення.
Ці смакові подразнення трансформуються в нервовий імпульс, і далі йде цей імпульс по лицевому і язикоглотковому нервах в головний мозок. Таким чином, найбільше смакових рецепторів розташовуються на сосочках язика. Ось вони показані, ці сосочки. Це насамперед желобоподібні сосочки, листоподібні сосочки і грибоподібні сосочки. В залежності від розташування на язиці, ці сосочки і ці рецептори можуть сприймати різний за якістю смак.